Задумом авторів мав би обмежити повноваження та свавілля керівництва закладів культури. Проте результат вийшов прямо протилежний. Керівники залишаються на своїх посадах, місцях, а творчий склад, тобто артисти, весь склад Національної опери підлягає безумовному звільненню тих артистів, які не захотіли підписувати ганебний театральний контракт, який е, дирекція театру не хоче підписувати навіть на три роки, а обмежується терміном мінімальним – рік та чотири місяці. Ці положення гарантуються директорською версією театрального контракту. Артисти всієї України неодноразово письмово зверталися до голови Верховної Ради Парубія, в Кабінет міністрів Гройсмана, в Міністерство культури Нищука, в Міністерство соцполітики, Міністерство юстиції, Комітет Верховної Ради з питань культури та духовності до пана Тарути, в Комітет соцполітики та пенсійного забезпечення, до Уповноваженого з прав людини, в Міжнародну організацію праці. Також зверталися до депутатів Рибака, Соболєва, Немирі, але по суті поставлених питань відповіді та допомоги не отримали, на жаль. Лише уповноважена з прав людини Лутковська зробила конституційне подання і вже наразі призначений суддя-доповідач по справі відповідно цього закону порушення конституційних прав артистів і всіх творчих працівників театральної сфери у Конституційному суді. Отже, майже половина артистів, які наразі зараз виконують виставу, знаходяться під загрозою звільнення за непідписання ганебного антиконституційного контракту, який нам пропонує театр. Тому нам не залишається іншого виходу, як оприлюднити в Театрі Національної опери України перед глядачами цю болючу проблему та привернути вашу увагу, щоб глядачі бачили не тільки виставу «Кармен», а й те, що робиться за лаштунками Національної опери України. Це першого театру, оперного театру нашої держави Україна. Тому прошу підтримати всіх творчих працівників, які згідно цього закону, який є не врегульований в Верховній Раді, немає принципу переходу від безстрокової угоди, де на сьогоднішній день працює майже вісімдесят відсотків працівників театру. Ці питання дуже болючі. І багато театрів просто зараз розвалиться через те, що ті артисти, які працюють більше тридцяти, навіть деякі сорок років, будуть звільнені саме через цей закон.
Закон недолугий, недосконалий. І, в принципі, цей закон підписаний нашою Верховною Радою тільки для того, щоб знищити театри, знищити культуру, знищити українську духовність. Спасибі вам велике за увагу.